Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у відео виправлення трьох синтетичних точильних брусків. Чергова робота, від якої нікуди не втекти, на жаль. Boride 800 Grit T2. Майже рівний. Невеличке сідло на робочій поверхні. Та ж серія Boride зерно 1200 Grit. Тут уже точно є з чим попрацювати. І KosiM 1200 Grit карбід кремнію, серія Pro, також у виправлення. Добре, гранітна плита, трохи води та чомусь зовсім рідкий миючий засіб. Порошок карбіду бору 50 мікрон або приблизно 260 Grit за стандартом ФЕПа. Першим буде 1200 Boride. Візуально у нього найбільше сідло. Олівцем наношу зовсім не обов'язкову сітку. Далі все просто. Кругові рухи бруском без надмірного натиску, намагаючись охопити всю площу гранітного притира. Попередньо що маємо? Зважаючи на все, з правкою цього бруска далі тягнути вже точно не було куди. Так ось, правка абразивів – це приведення робочої поверхні абразивного інструменту в працездатний стан, тобто відновлення форми та різальної здатності, видалення зношених зерен з поверхні абразива та відновлення його ріжучих властивостей. Як часто я роблю цю операцію? Якщо казати про час, то за мого обсягу роботи, мабуть, це кілька разів на рік. З урахуванням того, що цією тройкою брусків я користуюся не завжди. Хоча й не можу сказати, що зовсім рідко. Добре. Поки зерна карбіду бору повністю не роздробилися, подивимось, як справи з бруском 800 Grit. Сподіваюся, що роботи з ним буде менше. Ще кілька у буквальному значенні слова рухів, і брусок практично рівний. Третій брусок KosiM 1200 Grit, карбід кремнію. Обійдемось без олівця. Та ж плита, ті ж рухи.
Як бачите, тут теж є з чим попрацювати. Сідло досить велике. Потрібно оновити абразив. Забираю залишки старого і вже відпрацьованого. А далі все заново. Трохи води, миючого засобу та порошок карбіду бору 50 мікрон. Продовжимо. До речі, на каналі є відео про абразивні порошки, що використовуються мною, тому я докладно і не зупиняюся на них. Якщо вам цікаво, то подивіться, посилання додано до опису відео. Як ви помітили, у брусків цієї трійки сідла найбільше на дрібнозернистих каменях зернистістю 1200 Grit. Це викликано тим, що я їх часто використовую як фініш або передфініш після алмазів та ельборів, на які зазвичай лягає важка і часом невдячна робота. Зараз, до речі, стан обох брусків 1200 Grit приблизно однаковий, і далі, сподіваюся на те, робота піде помітно швидше. Звичайно, для фінішних брусків зовсім не бажано допускати такий знос, і дане виправлення мало було зроблено на пару місяців раніше. Але це як у житті, то часу не вистачає, то настрою немає. Добре. Boride 1200 Grit вже рівний. 1200 Grit KosiM. До речі, дуже добротно зроблений брусок. Працює з олією, працює тихо, акуратно, без паразитної риски, приємний на відгук. Одним словом, виявився дуже гідним каменем. А за великим рахунком його вирівнювання теж завершено. А зараз відновлення абразиву з чищенням гранітної плити. Без фанатизму. Від зерна 50 мікрон вже давно нічого не залишилося. Ну хіба що на лінійці, яка нехай за кадром, але точно буде добре очищена. Наприклад, так. Наступний порошок – це карбід кремнію 14/10 або приблизно 500 Grit за стандартом ФЕПа. Так, у мене його багато і я ніколи його не економлю, тому нехай буде так.
Boride T2 800 Grit, декілька рухів. KosiM 1200 Grit, все ті ж кілька рухів. Boride 1200 Grit, також без фанатизму. Оновлюємо абразив. 14 на 10 карбід кремнію. Декілька проходів з опрацюванням фасок бруска. Наступний брусок. І ще один. Контрольний прохід. За великим рахунком робота вже завершена. Хоча ще один важливий момент. Абразивна суміш. Зерністість 190 мікрон або 800 Grit по ФЕПА. Іншою плитою я прибираю можливе вироблення гранітної плити, на якій робилася правка точильних брусків. Ну, мабуть, хвилина часу до впевненого прилипання обох плит. На цьому вже досить. Чищення каменів за кадром, щіткою і під краном. Зауважу, поки миються камені. Можливо, ви звернули увагу, що останнім порошком для виправлення брусків був 14 на 10, при тому, що виправлялися ним, по суті, два 3-мікронних камені. Справа в тому, що для 1200-х брусків, що Т2, що KosiM, з урахуванням їхньої твердості та щільності я не бачу для себе сенсу опускатися нижче. При роботі з ножем вже через кілька рухів зерна брусків оновляться і приймуть свою зернистість, закладену в них виробником. Добре, каміння вже помилося і робота завершена. Часу вона зайняла до 30 хвилин. І на цьому, мабуть, вже все. Дякую, що дивитесь мої відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.